Повалення спікера. Опозиція скріпила підписами антирибацький список. Білий параліч Києва. Столичні комунальники програли іще одну битву зимі. Дотиснуті М В Ф. В уряді заявили, що готові підвищити ціну на газ для населення заради нових доларових ін'єкцій в економіку. Добрий вечір. Ефір каналу ТVi продовжує інформаційна служба. Олексій Ліхман у студії. Я радий вас вітати. У лавах чиновників-хабарників поповнення. У Казахстані упіймали українських посадовців на гарячому. Чиновників Укрспецекспорту підозрюють у дачі хабара представникам казахстанської влади. Сума чимала – двісті тисяч доларів. Про це повідомляє видання «Дзеркало тижня», покликаючись на власні джерела. За їхньою інформацією, високопосадовці зустрічались із казахстанським можновладцем і передали йому таку собі грошову подяку за те, що той допоможе з потрібними контрактами, розповідає джерело. Процес зафіксували казахстанські спецслужби. Тільки-но українські чиновники намагались повернутися на батьківщину, як їх затримали. Рішення місцевого суду вони заарештовані. З дня затримання минуло вже шість діб, але у Міністерстві закордонних справ України й досі запевняють, що отриману інформацію перевіряють. В той же час казахстанські ЗМІ уже розповсюдили інформацію, що за підозрою в отриманні хабара вже затримано міністра оборони Казахстану Алмаза Асенова. На догоду М В Ф усупереч своїм обіцянкам уряд таки підвищить ціни на газ для населення. Про готовність до цього кроку заявив міністр закордонних справ Леонід Кожара. В інтерв'ю виданню Wall Street Journal урядовець зазначив, що у такий спосіб буде виконана одна з головних вимог Міжнародного валютного фонду. Відтак Україна зможе претендувати на черговий транш кредиту. Місія М В Ф, нагадаю, прибула до Києва позавчора. Однак за результатами її роботи підписання договору не планується. Такі прогнози Мінекономрозвитку. Не оминув Леонід Кожара і тему газового конфлікту з Росією. Міністр зазначив, що Україна не збирається сплачувати семимільярдний рахунок, а за кілька років зможе взагалі відмовитись від російського палива.
На сьогодні ми маємо значно більше варіантів енергопостачання і, відверто кажучи, через кілька років російський газ стане непотрібним. Якщо Росія хоче цього, вона це отримає. Україна не може дозволити собі платити по п'ятсот доларів за тисячу кубометрів. Ми хочемо принаймні тієї ціни, по якій Росія продає газ Німеччині. З інтерв'ю виданню The Wall Street Journal.
Менш категорично «Нафтогаз» відповів «Газпрому». Претензії російського монополіста розглянуті, але вирішуватися вони будуть згідно з умовами контракту. Про це йдеться в офіційному е, листі компанії. Водночас у «Нафтогазі» підтвердили, що рахунок на сім мільярдів доларів отримали та наполягають, що фінансові зобов'язання перед монополістом виконали. У «Газпромі», як і раніше, зберігають мовчання. Однак журналістам вдалося дізнатися, що попередження про скорочення обсягів споживання від України надходило. От тільки компанія на нього відповіді не дала. Про це з покликанням на свої джерела у «Газпромі» повідомляє видання «Комерсант».
Відтак, вважає джерело, «Газпром» відштовхуватиметься від тих об'ємів, які законтрактовані. Якщо ж рахунок за недобір не буде погашено, у монополіста припускають, що звернуться до суду. Українські експерти в такі погрози вірять мало і радять Україні на них не зважати, а також заручитися підтримкою Європи.
Цим рахунком, який виставив «Газпром», Україна може спокійно, скажімо так, якщо бути простим, то спустити його в унітаз. Тому що він фактично до рішення суду, єдиного арбіт... ну, арбітражу у Стокгольмі, це не суд, це арбітраж, він не має жодних наслідків.
Україні необхідно заручитися солідарною позицією з боку Європейського Союзу і його інституцій. Тим більше, що в низці документів, прийнятих Європейською комісією, передбачалось і тристоронні формати Є С, Україна, Росія для консультацій з енергетичних питань, і консультативне сприяння Україні у вирішенні її газових питань з Росією.
Поставити крапку у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе вимагають в уряді США. Загалом там задоволені вироком Олексію Пукачу, але сподіваються, що на цьому справа не завершиться. Йдеться у заяві уряду Сполучених Штатів. І жерці у мантіях продовжать суд, але вже над замовниками убивства. Нагадаю, українська Феміда засудила головного кілера Гонгадзе Олексія Пукача до довічного ув'язнення. У своєму останньому слові засуджений натякнув на авторів злочину Леоніда Кучму та Володимира Литвина. Підсудний не вперше називав ці імена, запевняли адвокати потерпілих. Однак у прокуратурі на слова Пукача не відреагували. Таємниця рани. Син Дмитра Павліченка Сергій так і не зміг пояснити причини поранення ноги. Сталося це саме у день убивства судді Шевченківського суду Сергія Зубкова. Винними у його смерті суд визнав батька і сина Павліченків і присудив їм довічне ув'язнення та тринадцять років позбавлення волі. Тепер засуджені оскаржують цей вирок в апеляції. Подробиці повторного допиту молодшого з Павліченків Сергія у репортажі Анастасії Станко.
Без цих гасел не проходить жоден розгляд справи Павліченків. Батько і син вимагають для себе виправдального вироку, на тому ж і наполягають футбольні фанати, одним з яких був молодший Павліченко Сергій. Члени клубу «Ультрас Динамо» вже і петицію Обамі написали. Просять розширити російський список Магнітської і внести до нього українських чиновників та суддів, котрі, на їх думку, сфальсифікували справу батька і сина. Самі ж фанати скаржаться, їх викликають до Ес Бе У, аби акції вони не проводили.
Такими вот пикетами заявлять, поднимать людей, чтобы они не молчали.
Ага.
Пугать их, они боятся то, что мы собираемся.
Зранку подзвонили вчора, сказали, щоб я під'їхала, коли мені зручно, до них, і не представились нічого, просто сказали: під'їдьте, треба поговорити, це Служба безпеки вас турбують. Ну, я під'їхала, вони Пояснювали, ну нічого конкретного не казали, тільки те, що от на вас лежить велика відповідальність і можуть бути провокатори.
Перед сьогоднішнім засіданням суду, де мали допитати молодшого Павліченка, той потрапив до карцеру.
Да, это было. Ну, вы знаете, я вам отвечу за нарушение режима содержания. По-другому я вам никак ответить не смогу.
Під час допиту молодшого з Павліченків судді та прокурори вкотре запитують про рану на нозі, адже порізав коліно Сергій у той самий день, коли вбили суддю Зубкова. Павліченко показує рану та переконує, це він впав на скло, а не Зубков, коли опирався, порізав його.
Я, я даже ногу разъебать не мог, если честно. А в обвинении говорится, что я скрылся с места преступления, пере- перепрыгнул через паркан, перелез через забор и убежал.
Далі у залі суду влаштовують кіносеанс. На відео Сергій Павліченко в день затримання зізнається у вбивстві судді Зубкова та навіть детально на місці злочину відтворює, як вони з батьком це здійснили. Суддям, а відтак журналістам Павліченко пояснює, у перервах між зображенням обставин вбивства камеру вимикали, а слідчий вчив підсудного, що і як треба розповідати. Однак на відтворення подій був адвокат, та він співпрацює з компанією, з якою давно судиться Павліченко-старший, каже підсудний.
Его адвокат, который первый, как его фамилия?
Грубский.
Грубский. Он э, непосредственно работал э, с фирмой Д Т З. Д Т З э, сдает в аренду от фирмы «Гайорт», которая нас уже со- шестнадцать лет преследует, недвижимость.
Утім, державне обвинувачення, певне, ніхто на молодшого Павліченка не тиснув. По-перше, це добре видно на відео. По-друге, підсудний уточнював деталі, про які слідчі не знали.
При перегляді відеозапису видно, що Павлюченко дійсно добре орієнтувався на місці, сам детально повідомляв, як підійти до місця, яким чином він там перебував, детально показував всі обставини, навіть ті, на які до цього не звертав увагу ні при первісних показах, ні на запитання слідчого.
Наступне засідання у справі Павліченки відбудеться шостого лютого. На ньому пройдуть дебати сторін. Свідків апеляцію викликати не будуть. Анастасія Станко та Андрій Шурін, ТВі.
Верховна Рада опозиційної мрії з порожніми провладними секторами та без регламенту. Обранці із трьох опозиційних фракцій, попри те, що їм відмовили у позачерговій сесії, все ж таки зібралися під куполом. Без пильного ока опонентів депутати з меншості розійшлися не на жарт. Розпочали з погроз блокувати трибуну, закінчили висловленням недовіри спікеру, генпрокуророві і голові С Б У. Та революційний парламент пропрацював недовго. За дві години зліт опозиціонерів закрили. Євгенія Моторевська продовжить.
Поки їхні колеги догулюють відпустку, опозиціонери поспішають на роботу. Та кажуть, цих зборів могло би і не бути. Вночі парламентарії із трьох опозиційних фракцій отримали на телефони нову вказівку нібито від керівництва, де їм наказували залишитися вдома.
Зараз відпрацьовується новий план дій, нас прослуховують, не дзвонити до десятої години.
И записано: «Юрий Витальевич, заседание фракции отменяется, подробности сообщу после одиннадцати ноль ноль. Соблюдать режим молчания и прессе не давать комментариев». Тобто я зараз порушив побажання, які є в СМС.
Але опозиціонери підступ розпізнали швидко, мовляв, провокацію їхні вороги підготували якось недолуго.
Ну, я не буду підказувати, що там було написано невірно, для того, щоб наступного разу, якщо комусь захочеться, щоб він не скористався моїми підказками. Але хочу сказати, що в першу чергу я ніколи не пишу російською.
Регіонали переконують, смс-розсилку опозиціонери влаштували самі, аби розігріти інтерес до зборів та виправдати прогульників.
В той же час у мене є своя версія, чому вони появились. Ну, я вам скажу, важко об'яснити, а де ж всі депутати, а де ж інші, на Мальдівах. Причина, коли затягували, сказали, от така була незрозуміла ситуація з смс-ками. Тоже цікаве пояснення.
Частина опозиційних крісел і справді порожні. Біля трьох десятків депутатів на екстрені збори все ж не доїжджають. За головного в опозиціонерів сьогодні свободівець Руслан Кошулинський з робочого місця спікера керує депутатами.
Додатково привітати наших сьогоднішніх уродинників.
Опозиційний зліт відкривають гімном. Фонограми немає, співають акапелла. І ніякого регламенту. Говорять, хто скільки захоче.
Брати і сестри українці, шановні журналісти, слава Україні!
І кожен про своє наболіле.
Була обрана піаністами.
У нас відбуваються дуже дивні речі. Іноді таке враження, як гра в піддавки.
Луценко і Юлія Володимирівна надіються на вас. Вони готові втратити свою душу і тіло заради оцієї ідеї свободи.
А коли наговорилися, оголошують те, заради чого прийшли. Опозиціонери вимагають звільнити спікера Володимира Рибака, висловлюють недовіру голові ес бе у та генпрокуророві, а також вимагають звільнення Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Та першим ставлять питання про персональне голосування.
Застосувати усі можливі методи парламентської боротьби, у тому числі блокування трибуни Верховній Раді України З метою забезпечення норм Конституції України щодо персонального голосування народних депутатів України.
На цьому радикалізм опозиціонерів випаровується. Через дві години революційних зборів співають гімн і розходяться. Перейти до дій обіцяють вже за тиждень.
Дозвольте залишити інтригу для того, щоб якісно підготуватися надалі. Для рішучого протесту проти неперсонального голосування у різноманітний спосіб.
Е, Карикатуризм і гра в піддавки.
Екс-бютівець до опозиційних фракцій не потрапив, але він революціонер за покликом душі. Також приходить на збори. Каже, те, що сьогодні побачив, боротьбою точно не назвеш.
Що опозиція говорить? Рибака в відставку, збираємо підписи. Рибак повинен що робити? Захищатися. Рибак повинен оприлюднити одинадцять е, прізвищ депутатів, які були в цей час за кордоном, про які натомість відкривається зал, включаються мікрофони, журналістів запускається. Що це, як не гра в піддавки?
Те, що вони серйозні у намірах як ніколи, опозиційні фракції обіцяють довести вже на першому сесійному тижні. Наразі депутати зібрали сто п'ятдесят два підписи за виконання своїх вимог. Відтак ці питання обов'язково винесуть на розгляд всього парламенту. Втім, шанси, що вимоги опозиції підтримає і більшість, мізерні. У повному складі Верховна Рада запрацює вже з наступного вівторка. Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко, ТВі.
Кияни знову стали заручниками снігопаду. Потужні опади, що накрили місто, вкотре заскочили столичних комунальників зненацька. Як результат, день столиця почала і закінчує у тиснявах на дорогах та з кашею під ногами. Мерія традиційно звітує про надзвичайні зусилля комунальників у боротьбі зі стихією. Олена Афанасієнко інспектувала, як визволяють Київ від снігового полону.
Вони нервуються, сигналять і вмикають сирени, але проїхати не можуть. Швидкість руху від нуля до десяти кілометрів на годину. На цьому відео з лівого берега на правий намагаються переїхати жителі найбільшого масиву столиці – Троєщини. А ось тягнуться з протилежного кінця міста – Осокорків. А це вже центральні вулиці міста. Ранковий снігопад паралізував столицю. Інтернет-портали, що стежать за ситуацією на дорозі, зафіксували корки у дев'ять балів. Невтішна перспектива простояти години і просунутись на кілька метрів змушувала водіїв міняти напрямок руху, нехтуючи правилами.
Ты умник. Баран.
Півдня минуло, сніг іде, а дороги ніхто не чистить, машин комунальників не видно. Через це автівки і пішоходи грузли у снігові і ковзались на кризі.
Було, я в п'ять утра встав сьогодні, там їхав, ну, можна було вже починався сніг, можна було б вже там посипати, чи що, а воно не посипане. Плавала машина. Ми наперед на капотах троси лежать там.
Фатал.
Багато було таких?
Ну я лично, ну, мінімум десять чоловік бачу. Мінімум.
У Київавтодорі зізнаються, дороги чистили і посипали піско-соляною сумішшю, але робили це вночі. Поки транспорту не було, висипали майже п'ять тонн суміші. На ранок роботи вже не видно було, бо снігопад посилився, тож вони перечікували.
В ранкові часи, це часи пік, не можна випускати нашу техніку на дороги, тому що ми створимо ще додаткові перепони в русі транспорту.
До погодних умов додалися аварії і нахабність водіїв. Це одна із центральних вулиць міста. Тут у пробці сорок хвилин простояли трамваї. Виною тому ось ця автівка. Її власник залишив просто на коліях. Пасажири почали розшукувати.
Пытаюсь сигнализацию козла этого найти.
Самих транспортників катавасія вже не засмучує, вони звикли.
Пассажиры пешком ходят. Это сегодня уже третий случай такой. Там только что стояли два часа и обратно стоим. Стал прямо на путях и ушел, а куда? Или в баню, или
По обіді сніг почав танути і вулиці перетворились на ріки. Автівки розсікали через калабатину, люди вправлялись у шпагатах.
З тролейбуса тільки що вилізла еле. Каже жінка, удачно став, вода, води повно, а він став так, ну, води багато, не можна злізти. А ще чоботи такі, що, вибачте, <laughs> не мокнуть зразу.
Вода й кучугури снігу. Так тепер виглядає столиця. Вивезти брили комунальники планують в найближчі дні, коли на дворі буде плюсова температура. Однак прибрати усе не обіцяють, бо дорого.
В эту зиму вывести весь снег, то это не построить один жилой дом. В КАМАЗ умещается, грубо говоря, порядка семи-восьми кубов, больше туда не влезет. Это океан солярки, это зарплата.
Олена Афанасієнко, Кирило Лазаревич, ТВі.
Наробила лиха негода і на Чернігівщині. Через сильний снігопад, що не припинявся протягом доби, дороги в області стали непроїзними. В обласному центрі комунальні служби встигли прибрати лише центральні вулиці, де знаходяться адміністративні будівлі. А от до приватного сектора руки комунальників не дійшли. Тож пересуватися околицями міста майже неможливо. У заметах і проїжджа частина, і тротуари. Сильно ускладнений рух і на автомобільних трасах області. Рятувальникам довелося витягати вантажівки, що застрягли у кучугурах.
Закликаємо уникнути громадян виїзд без потреби транспортними засобами, користуватися громадським транспортом. Але також закликаємо водіїв маршрутних транспортних засобів під час руху припинити перегони.
У будь-яку мить дізнатися найсвіжіші, а головне правдиві новини ви можете, користуючись нашим оновленим сайтом, його адреса T V I крапка U A. До речі, крім новин, там ще багато цікавого, раджу перевірити. Дякую вам за увагу. Хай щастить.